King of the road. Trailer for sale or rent. Man, trailer for sale or rent. Ain't got no cigarettes, but trailer for sale or rent.
Друзі, вітаю! Сьогодні в нас гості. Наші гості відомі львівські музиканти. У них завтра концерт тут, у дзеркальній залі, о сьомій годині. Вони будуть виконувати музику австрійських композиторів Йозефа Гайдна та Франца Шуберта. Зараз перед репетицією, я сподіваюся, що ми позитивною розмовою та запашною кавою створимо гарний настрій для репетиції і для завтрашнього концерту. Тому приходьте, чекаємо вас на завтра. А зараз я підготував коротенькі запитання для наших колег. Почну, мабуть, зі скрипочки <laughs> Катерина Бойчук.
Добрий день. <laughs> Вітаю, друзі.
У нас рубрика не про музику, тому підготував для тебе таке запитання. Знаю, що ти відносишся до таких сімей, де підтримуються традиції музичні. В тебе всі музиканти практично творчі, так, творчі.
Творчі, творчі люди, так.
Знаю твою сестру Ольгу Бойчук, вона віолончелістка. І мені дуже цікаво, як ви ділили свої іграшки в дитинстві. Чи доходило до бійки?
Ну, доходило до того, що я постійно намагалася сестрі е, ну, за нею йти і подивитися, що вона робить, це все повторювати. І от мені було дуже цікаво, вона пішла в школу, а я ще не ходила в школу, і в неї був портфель, були зошити, і я теж хотіла це все вже вміти, вчитися, пробувати. І я робила такі прекрасні речі, значить, в зошиті на зворотній стороні обводила всі ці літери, цифри, допомагала, так.
Допомагала їй.
І, і в неї були через якісь проблеми, такі зауваження в щоденнику, що, значить, якісь каракулі на іншій сторінці, що неохайно веде зошит. Ну, були всякі історії.
Ну, ти теж надихала її на творчість, бо це свого роду теж творчість.
Да. Ось, а, а іграшки якось так в спадок. Тоді в спадок іграшки, одежа в спадок також від сестри, від, ну, так, скро, скро.
Тобто таких гострих конфліктів не було, як це не раз буває.
Ні, ні, ну я, я не на камеру вам розкажу потім, <laughs> що було.
Про негострі.
Але ж так, ну, скромно, але так у нас нормально, ми не билися за іграшки.
Дякую. Марина Громадська. Знаю, що ти Е, пишеш вірші. Е, чи ти е, планувала, думала за е, видання збірки?
Цікаве питання. Насправді, останні півроку мене моя мама постійно цим питанням е, намагається мене змусити якось в цю, в цю та, та, спонукати мене видати щось.
Спонукати.
Не знаю, поки що я тільки куплю, але насправді так. У мене багато віршів, більше ста точно.
О.
І навіть є якісь маленькі оповіданнячка, і навіть я придумала ідею роману, але вона надзвичайно масштабна, тому мені потрібно більше часу. Але, можливо, я тебе здивую через півроку, рік чимось, чимось більшим.
Цікаво. Мож, можливо, ти вже подумала за назву?
Так. Ні, назви ще немає. Є тільки ідея.
В романі ти будеш описувати наше театральне життя?
<laughs> Ні. На цього одного роману не вистачить.
Дякую, дякую. Михайло Сосновський. Е, яка ідеальна кількість дітей в сім'ї для тебе?
Вітаю, друзі. Ну, від п'яти точно. Від п'яти. Бо е, їхній вік, отих старших дітей, він е, допомагає в організації всього процесу, і творчого, і виховного, і, і якогось, ну, організаційного по, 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 по хаті.
Так.
Тобто ти маєш вже як мінімум двох е, таких помічників найстаршого і, і там тих, хто підростає, вже м, це такі стовідсоткові помічники. Ті, що двоє ще менші, е, це такі на п'ятдесят відсотків, бо вони ще п'ятдесят хочуть в футбол бігати і там через сітку тікати, але якщо ти їх виганяєш десь в сад, то це теж така, така допомога. А це найменше, то просто радість така, що ти коли вертаєшся, бо коли ті були старші маленькими, то воно зовсім по-іншому сприймалося. А коли зараз, коли ті вже дорослі, а, а це найменше, то, то неможливо передати словами, або дуже важко передати ту, ту радість. Тому від п'яти і далі то, то буде дуже класно.
Мирослав Драган. Е, тебе теж музична е, родина, сім'я. Е, я знаю, як мінімум е, три фортепіано дуети в Україні. Е, дружина Мирослава Драгана, відома піаністка Оксана Рапіта. Е, в мене запитання.
Е, яка твоя роль в сім'ї з Оксаною? В кого головна партія, в кого побічна?
Ні, ну тут взагалі.
Чи, можливо, в кого мелодія, а в кого акомпанемент?
Ну, то взагалі без, тут без шансів. Мелодія моєї дружини завжди. Це я сиджу, як то кажеться, на басах і на педалях. Оце. Але я там трошки, ну, намагаюся щось, нам, мені здається, що я щось педалями керую. Мені так здається. <laughs> Це ілюзія.
Оксана Литвиненко, е, віолончель. Хочу тебе запитати, е, от якою точно професією ти би не займалася в своєму житті?
Ой, ну, щось мені тяжко навіть відповісти. Але, напевно, десь би я би зовсім не йшла б в медицину.
Ні, я розумію, коли криза і музиканти шукають будь-яку можливість заробити і йдуть всюди, це, це одне. От якщо б була така змога, що ти, ну, достатньо забезпечена фінансово, але в яку би ти не йшла професію?
Ну, кажу, напевно, все-таки медицина.
Медицину.
Вона мене трошки відлякує. <laughs> Так, е, ну, і це, в принципі, взагалом воно для мене якесь таке трошки так.
Ти не любиш крові?
<laughs> Так, хоча в мене мама лікар. Та, можливо.
А. Ага, ось.
Може, це причина насправді.
Не знаю, <laughs> можливо.
Ага. Ну, в тебе не, не такі традиції, як е, поєднуються сім'ї музикантів там і так далі.
Ні-ні, в нас, в принципі, так професійно музикою ніхто не займався, тільки якось нас з сестрою з дитячого садочку відібрали, її дали на скрипочку, а мене на віолончельку. І так ми по житті, в принципі, йдемо разом.
Гарно. Е, Олександр Міщук, е, контрабас. Е, запитання до тебе звучить так. Е, яка в тебе улюблена страва?
О, ну це питання дуже, направду, складне. Тут треба, напевно, думати між улюбленою стравою нареченої і мами.
А.
І тут дуже важко вибрати.
Ну, це який дипломат.
Ти, ти, ти переживаєш, кому вгодити?
Так, так. Саме так, саме так.
Так.
Тому що це найважливіші жінки в житті. А, ну, давайте скажемо так. Буду трошки банальний, але борщ.
Борщ. Ну,
Борщ — це будь, в, будь, в будь-якому випадку то і десерт, і основна страва, і друге, і третє.
ну тоді я вже...
Відрізняються два борщі, мамин і наречений.
Е, так, вони направду дуже відрізняються, тому що, як правильно сказати, З, з іншими почуттями воно готується, тому воно відрізняється по смаку.
Тоді я тебе запитаю за вінницьке сало, бо ти ж з Вінниччини.
Так.
Тому якщо, якщо вже про борщ розмова пішла.
Так. Ну, це поки що, напевно, навіть враховуючи всі гастролі, поїздки, кошт... там, де я скуштував якісь такі заморські страви, то, напевно, це поки що топ. Тобто номер один. Так що при нагоді буду їхати в Вінницю, я вам скажу.
І до кави візьмеш сало.
Добре, в тебе є час до завтрашнього концерту.
Бажано вернутися.
Так. Дорогий Вадим, альт, до тебе запитання, а який в тебе улюблений алкогольний напій?
Ну, не знаю. От ці пріоритети мінялися протягом мого життя довго.
Ну, я це, я це знаю, бо ми з тобою дуже багато на гастролі їздили. А ти скажи колегам.
Але останнім часом я надаю перевагу все-таки натуральним продуктам, виробленим там, наприклад, в Закарпатті або і таким міцнішим. Таким, ну, Микола розуміє це.
Так.
І багато хто знає ці продукти. Да.
То завтра беремо з собою.
Вадим поділився, до чого він докотився.
Да. <laughs>
Чудово, друзі. З таким настроєм, смаками ми е, готуємося до завтрашнього концерту.
На, натурально.
Ще раз запрошуємо е, наших слухачів. Е, завтра концерт відбудеться о дев'ятнадцятій годині. Дзеркальна зала Львівської національної опери. Запрошуємо.